Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Вирішив сьогодні зняти коротеньке відео. Сьогодні неділя у нас. Хочу показати, що ми зробили і що нам ще прийдеться робити. Ось лишилося стільки часничку. Ще річний ангар цей ось повністю у нас забитий часником. І тут слой лежить сантиметрів 15 товщиною. На хаті горище вже обрізане, без коріння повне забили. І на хліві горище, там де у куми був посаджений, там також забили повне горище. А те, що не обрізав. Ще покажу вам однозубка, яка є. Ось подивіться, скільки. 4 ряда. Там <coughs> трішки попідсихало, повтягувало, але це з крупної. На серцевина тут міцнюча. Тут також фракції такі. Ось двохзубка. 38. Та є екземпляри більше як по 40 мм. Ось подивіться. 43. Ось не фокусується. 43 мм. Кому потрібно, телефонуйте, звертайтеся. Часничок також. Є і перша репродукція, і друга. Он ще не обрізаний. Замовив станочка для обрізання у Вані Бік Про Агро. Для обрізання там електричний, тому що дуже все в'яле, неможливо сікаторами обрізати і обрізачками понаточував. Ще хочу показати, перешелушили ми однозубку, та, що була з повітряної посіяна. Ось подивіться, яка.
Тут різні фракції є. Будемо її на такі решета калібрувати. Це одне стоїть на 20 мм. І отам висять на 14, на 16 мм різні. Тут сумарно вийшло у мене 10 мішків. Але ще не всю перешелушили в бетономішалці. Ще мішків 3 буде. Більше півтони буде. Можливо, кому потрібно. Буде фракція 14-20 мм. Також можете звертатися, кому об'єми потрібно. Відкалібруємо і можемо відправити. А наразі все. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.